Ми знаходимося в холодовій кімнаті Центру контролю і профілактики хвороб Львівської області, який підпорядкований Міністерству охорони здоров'я. Такі холодові кімнати зроблені в кожному центрі контролю і профілактики хвороб в кожній області. Це наша реакція на пандемію ковід, коли ми переглянули повністю підходи до транспортування вакцин. Таким чином, ми впевнені, що на кожному етапі дотримується температурний режим для того, щоб вакцина зберігала свою безпечність і якість. Сьогодні тут в холодовій кімнаті ми бачимо імунобіологічні препарати, які предназначені для вакцинації діток відповідно до національного календаря щеплень. Це вакцина проти сказу. На даний момент розвозиться чергова партія вакцин проти сказу, яка надійшла в Україну як гуманітарна допомога. Тому ми оперативно надаємо всім необхідну допомогу. Чи виникають якісь певні випадки, коли людина звернулася і немає вакцини в якомусь конкретному закладі, потенційно такі випадки можуть бути, але для цього ми і вибудували таку систему, щоб оперативно перерозподіляти залишки. Хочу наголосити, що з 1 січня вступає в силу новий календар, і ми вводимо додаткову вакцинацію для дівчаток від вірусу папілома людини.